Я постараюсь бути чесним і об'єктивним щодо привида. Я постараюсь не кривити душею і сказати, як воно є з моєї точки зору. Почну з того, що фільм мені сподобався, проте строго однозначного рішення щодо шедевральності даного витвору я прийняти не можу. Чому, я розкажу далі. Мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal, канал, котрий завжди знає, чим тебе зацікавити. Свіжих ідей зараз не те, що мало, їх практично немає. Певна річ, що я зараз про кіно. Я вже потроху виходжу з себе, коли хтось говорить про конвейер бездушних комікс-фільмів чи безкінечну чергу з ремейків, свіжих бачень і так далі тому подібне. Особливо це стосується Голлівуду, котрий почав перетравлювати вдруге старі теми. Але особливо зачіпає те, що ті курви беруть той фільм, котрий досі хороший, роблять сраний бездушний ремейк. А я хочу зазначити, що наліт часу робить оригінальні фільми додатково чарівними. От навіщо було займати Термінатора? За що вони так з Робокопом? А Годзілою? Хоча... Та все ж, замість того, щоб брати давно забуті теми або фільми, котрі мали суперкруту ідею, але при цьому були лажово зняті, Голлівуд продовжує робити з класичних хороших франшиз відвертий кал. Адже за правилом Голлівуду нове — це гарно відтрахане старе. Дум повинен бути перезнятий, Mortal Kombat повинен бути перезнятий. Але більше всього я чекаю, що нарешті перезнімуть Спауна. От оте от гівно таки варто перезняти. Але нарешті до голлівудських босіків дійшло, що буквально під боком в них ціла скриня з суперкрутими ідеями, котрі для багатьох дуже навіть нові. Вони відкрили скриню з божевільними сюжетами, з шалено крутим візуалом і безкінечним потенціалом. Аніме. Наразі екранізували дві франшизи: то «Привид в обладунках», про який ми зараз будемо говорити, і «Зошит смерті», про який ми будемо говорити трішечки пізніше, в серпні. Отже, Ghost in the Shell. Я безкінечно фанатію від цієї аніме. Брехати про те, що я читав мангу, я не буду. Кажу тільки, що аніме про Ghost in the Shell просто неймовірне. Особливо перший фільм та standalone комплекс, котрий в принципі зберіг дух оригіналу. Але ж ми тут зібралися обговорити фільм врешті-решт. Давайте я почну з зовнішньої оболонки, адже саме цим, крім ностальгії, певна річ, нас заманило в кінотеатри. Говорячи серйозно, я сто десять хвилин спостерігав за найкращою сі джі ай графікою за останні кілька років. Кожен кадр стрічки виглядає як шедевр кіберпанку. Безліч деталей, маса реклами з усіх щілин. Я справді вірив, що я дивлюся на місто майбутнього. Все виглядає надзвичайно реалістично. До речі, багатьом режисерам варто було б повчитися у цього фільму, як пхати product placement ненав'язливо. Уже тільки через сам відеоряд хочеться передивитися фільм кілька разів поспіль. Шкода навіть, що я напівбезхатько, що віддається за квитки. Музика від геніального Клінта Менсела лише підкреслює шедевральний відеоряд. Безумовно, вийшов дуже хороший кіберпанківський саундтрек, котрий, одначе, не сильно запам'ятовується, але то все через специфіку жанру, мені здається. Про ScarlettJohansson, котра в Голлівуді зараз на розхват як єдина хвойда на два села, кажуть різне. І те, що вона зіграла гівняно, що дуже вже схоже на Люсю, до речі, шикарне ім'я для єдиної курви на два села. Хтось каже, що зіграла вона прямо так, як і треба. Я певно, що притримуюся другого варіанту. Щодо претензій про Люсі, я скажу, що це не вина акторки, що Люсі та майор дуже схожі, і не тільки зовнішньо. Хоча в цьому, мабуть, таки вина акторки. Справа в тому, що і блондинка, і брюнетка майже беземоційні, але надзвичайно сильні жінки, котрих навряд чи хтось зможе зрозуміти. Тож певна річ, що вони будуть схожими. Проте є люди, котрі стверджують, що майор у Йоханссон вийшла занадто емоційною. Їм я можу сказати, що коли головний герой, хай скільки він не буде таким прописаним в оригіналі, буде весь фільм ходити з одною фізіономією, це буде виглядати просто кошмарно. Взяти того ж таки Тарзана. В оригіналі він при всіх своїх бурних емоціях всередині, наче камінь зовні. І Олександр Скарсгорд це показав, проте на картинці це виглядало так, наче в нього паралізоване лице. Скарлетт же додала трохи емоцій, одні побачили в цьому перегин палок у вигляді псування персонажа, інші стверджують, що додала вона занадто мало і виглядає наче сонна муха. До речі, який варіант вам по душі, ви можете легко описати в коментарях, мені цікаво це вичитувати, що ви там от виписуєте. Я частенько з коментарів граю. Але ми з вами зараз повертаємося до Скарлетт. Вибір впав саме на неї, бо це ясно як божий день. Вона популярна, вона гарно грає, плюс має шикарний задок, що шикарно вписується в загальну концепцію фільму.
Але ж вона не японка. Чого в неї не вузькі очі?
Якщо ви не дивилися цей фільм, я скажу, що вона таки японка, хай би як вас це не збивало з пантелику, і сюжетно, на секундочку, це нормально пояснюється. Говорячи про решту персонажів, на фоні майора вони справді решта, вони цілком органічні. Не скажу, що без місцевого Бато чи Тогуси чи Ісікави щось значуще помінялося, та все ж. Вони були в оригіналі, тож обходити їх всіх було б грішно. Тим паче, що майже всі вони виглядають, ну, дуже канонічно. У Тогуса навіть зачіска така ж дебільна. Загалом роботу дев'ятого відділу показано досить слабо, але то все через невеликий хронометраж. І справді, не варто викидувати екранний час на другорядних персонажів, коли варто розкривати основних. Але їх показали, і я був безкінечно радий. Ну, хіба що місцевий Бато дещо дрібний. А все ж врешті він абсолютно канонічний, включаючи його любов до собак та старомодних зачісок. Певно, що на цю роль більше вписався б Рон Перлман, скажімо. Ну, а врешті це все той же Бато. Добродушний і при цьому брутальний. Йоган Філіп Асбек постарався на славу. Безумовно, серед всіх виділяється особливою брутальністю і яйцями загартованої японської сталі начальник дев'ятого відділу Арамакі, котрого зіграв легендарний Такеші Кітано. І, безумовно, Такеші Кітано сам по собі настільки брутальний мужик, що сміливо говорив собі японською, та так, що всі розуміли. Для нас же благо були субтитри. Жюльєт Бінош дісталася роль названої мами майора, доктора Уілліт. Її персонажу хочеться співпереживати, і до акторки взагалі жодних претензій. Проте були у мене такі претензії з самого початку щодо Кудзе, котрий, до слова, в фільмі теж ніби як японець, котрого грає європоїдний актор. Творці фільму взяли на роль знедоленого мужчини такого солоденького хлопчика з пухенькими губками, з красивеньким недоглянутим волосічком. І з перших трейлерів у мене виникало питання: а нафіга? Проте, переглянувши фільм, я зрозумів, що він по факту є чоловічою версією персонажа ScarlettJohansson, тож зовнішність Майкла Піта цілком навіть в тему. Чому і як я говорити не буду, тому що я не спойлерист, а гнида. Піди та й глянь. Скажу лише, що йому віриш і навіть переходиш на його сторону. Хай він і дещо клішований, та все ж Кудза є одним з найкраще прописаних персонажів фільму. Нарешті, давайте розглянемо сюжетну частину фільму. Те, без чого не обійшлося культове аніме, те, що надало йому таку родзинку, І розбудило родичів Вачовських красти ідею як тільки можна. Суть. Суть, що подається неквапливим сюжетом. Говорячи щиро, я скажу, що тут все в порівнянні з оригіналом і особливо з «Матрицею» дещо спрощено. Проте все рівно розкривається тема самої сутності людини і її різниці від машини. І що ж таке людина взагалі? Що ж робить людину людиною? Руперту Сандерсу, незважаючи на його грішок у вигляді Білосніжки та мисливця, все ж довірили надзвичайно чутливу річ, таку як передача настрою оригінального аніме. Але при цьому Руперту ще потрібно було не відлякати новеньких в цьому ділі, ньюфагів, що ще не знайомі з першоджерелом. І як на мою скромну, прескромну думку, він таки з цією задачею справився. Мамору Осії пильно наглядав за тим, що відбувалося на знімальній площадці, тож режисеру вдалося перенести цілі сцени мало не ідентичними до аніме. Загалом вийшла певна компіляція з усіх мальованих фільмів та серіалів по Ghost in the Shell, а за основу сюжету взята історія першого фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ну звісно, що я подивився фільм, і в мене було таке враження, що я все це вже бачив. По суті, перша частина фільму — це мало неточне цитування тих чи інших сцен оригіналу. Вже в другій частині сюжет потроху розкачується і приводить до канонічної, але не зовсім кінцівки. Авторам фільму вдалося зробити мене абсолютно щасливим і при цьому навіть здивувати в кінці. Але знову ж таки, якби не безліч трейлерів, тіві-спотів і артів, що сипалися на мене з усіх щілин, я б, може, був би й здивований сильніше. Ой, і для тих, хто скаже, що мені просто не треба було оте все дивитися, я скажу, що реклама приводу дістала мене навіть в маршрутці.
Я, значить, заходжу таки до маршруточки, послухать шансончик, а тут на тобі.
Але незважаючи на всі недоліки чи певну клішованість, а вона там теж перла що дурна з екрану, цей фільм в багатьох аспектах є суцільним каноном, та й таким, за який не соромно розказати своїм друзям. Фільм вийшов дуже навіть годним, незважаючи на той мікроскандал, що стався навколо касту фільму. Мені все ще подобається, кого вони взяли на ролі до привида. Ну, крім Йохана Філіпа, він таки дрібнуватий. Тим, хто зі мною не погоджується, я хочу відповісти словами режисера оригінального першого фільму. За подібними скандалами стоять лише політичні мотиви, а от мистецтво вільне від політики. Не забувайте про це, ну і ще не забувайте ставити вподобайки під цим от відео і поширити його собі в соцмережу.
А то Такеші Кітано прийде і відстрелить тобі яйця нафіг.
Ну і версія для дівчаток.
А то прийде Такеші Кітано і відстрелить тобі матку нафіг.
Мене звати Тайлер Андерсон, це Geek Journal. Ми завжди знаємо, чим тобі погрожувати. Па-па.